Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – раціональне харчування, основа нормального обміну речовин. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Раціональне харчування – це таке харчування, коли якість і кількість спожитої їжі відповідає потребам організму. Насамперед ці потреби визначаються тим, яку кількість енергетичні витрати організму визначають за основним обміном, тією найменшою кількістю енергії, яку організм витрачає для підтримання процесів життєдіяльності у стані повного спокою, натще серце, тобто після 12-16 годин після споживання їжі, і за умов температурного комфорту, плюс 20-23 градусів за Цельсієм. За цих умов енергія витрачається лише на забезпечення роботи внутрішніх органів, біохімічні процеси, що відбуваються у клітинах, роботу серця, дихальні рухи тощо. Основний обмін залежить від різних факторів – статі, віку, функціонального стану організму, виконуваної роботи. Для людини середньої маси, середнього зросту та середнього віку добове значення основного обміну становить приблизно 7000 кілоджоулів. Звичайно, що для здійснення фізичної роботи організм витрачатиме ще певну кількість енергії. Потрібна організмові енергія звільняється внаслідок окиснення органічних сполук, білків, жирів, вуглеводів або їхнього безкисневого розщеплення. При розщепленні добовий раціон харчування має бути збалансованим. До його складу повинні входити ті речовини, які в цей період потрібні організму в певних кількостях і пропорціях. Ці норми слід коригувати залежно від умов праці. Так, за фізичної праці середньої важкості кількість білків потрібно збільшити до 120 грам на добу, а за складаючи харчовий раціон, слід враховувати і засвоюваність поживних речовин. Так, їжа тваринного походження засвоюється в середньому на 90%, рослинного – на 80%, а змішана – на 85%. У раціон слід вводити як білкові та вуглеводні продукти, тваринні та рослинні жири, так і овочі, фрукти та ягоди, які багаті на вітаміни і мінеральні солі. За відсутності у харчовому раціоні вітамінів порушуються процеси нормального обміну речовин. Важливо, щоб у харчовому раціоні було достатньо мікроелементів. До складу їжі повинні входити молочні продукти та курячі яйця. Вони містять білки, мінеральні сполуки, зокрема кальцію. Їжа рослинного походження містить багато клітковини, стимулює скорочення стінок шлунку і кишечнику. Свіжі фрукти та овочі, крім вітамінів, містять органічні кислоти та антиоксиданти. Пектини, полісахариди у складі рослинної їжі виконують функцію ентеросорбентів, зв'язують шкідливі речовини, радіонукліди, та виводять їх з організму, регулюють вміст в організмі холестерину, поліпшують внутрішньоклітинне дихання, підвищують стійкість до алергенів, стимулюють загоєння поранень тощо. Для здорового харчування бажано відмовлятися від жирного м'яса. Надмірне його споживання сприяє підвищенню рівня в крові холестерину та розвитку атеросклерозу, хронічного захворювання, пов'язаного з ущільненням стінок великих артерій унаслідок розростання сполучної тканини та утворення бляшок на їхніх внутрішніх стінках. Це заважає нормальному кровотоку та може призвести до інфаркту та інсульту. Жирне тваринне м'ясо бажано замінити на пісне, м'ясо птахів, рибу, яйця. Там є потрібні білки, а вміст жирів низький. Рекомендується обирати молочні продукти з низьким вмістом жирів, обмежити споживання олії, особливо рафінованої, маргаринів. Для забезпечення нормального обміну речовин, оздоровлення організму, його якнайшвидшого відновлення після хвороб, дієтологами складаються індивідуальні програми харчування, дієти, які враховують індивідуальні особливості людини, стан здоров'я, вік, спосіб життя, звички тощо. Важливим принципом раціонального харчування є дотримання певного режиму. Рекомендовано споживати їжу 3-4 рази на день в один і той самий час. Останнє споживання їжі має бути не пізніше, ніж за 3 години до сну, адже вночі процеси метаболізму гальмуються, і їжа перетравлюється повільно. Це може заважати здоровому сну. Потрібно їсти невеликими порціями і без поспіху. Надмірне споживання їжі, особливо багатої на вуглеводи та жири, а також споживання їжі перед сном і скорочення кількості прийомів їжі до 1-2, може призвести до ожиріння. Наслідки ожиріння: недостатнє кровопостачання серця, гіпертонічна хвороба, інфаркт міокарда, захворювання травної і видільної систем тощо. Порушується працездатність, обмін речовин, зменшується м'язова активність тощо. Унаслідок ожиріння прискорюється старіння організму та скорочується тривалість життя людини.
Вода утворює основу внутрішнього середовища організму, клітин, крові, лімфи, міжклітинної рідини, у якому відбуваються всі процеси обміну речовин і перетворення енергії. Вона визначає фізичні властивості клітин, їхній об'єм і внутрішньоклітинний тиск, тургор. Вміст води залежить від віку людини. У новонароджених він становить близько 75%, у період завершення росту молодих людей – 65%, а в людей похилого віку – лише 55%. Між різними органами і тканинами людини вода розподілена нерівномірно. Найбільше її у крові та нирках – 82-92%, головному мозку – до 85%, печінці – 75%, м'язах – 70-76%, натомість у жировій тканині – близько 30%, а в кістках – близько 20%. Водний баланс – це певне співвідношення між надходженням води в організм та її витрачанням. Якщо витрати води перевищують її надходження до організму, спостерігають водний дефіцит, що негативно впливає на здатність до терморегуляції, перебіг біохімічних процесів тощо. Підтримання водного балансу – одна з умов нормального функціонування будь-якого організму. Оскільки організм людини щоденно витрачає приблизно 2-2,5 літри води, вона виводиться з неперетравленими рештками їжі, сечею, потом, випаровується з поверхні слизових оболонок ротової порожнини та дихальних шляхів, то така сама її кількість має постійно надходити. Близько 1 літра води надходить з продуктами харчування, ще майже 300 мл води утворюється внаслідок окиснення жирів, білків і вуглеводів. Зневоднення спричиняє важкі порушення функціонування організму людини. Уповільнюються процеси перетравлення їжі, всмоктування поживних речовин, порушується терморегуляція, гусне кров, знижується її транспортна функція, у судинах можуть утворюватися тромби. Втрата до 20% води небезпечна для людини, а понад 20% – смертельно небезпечна. Першим сигналом недостатнього вмісту води в організмі є відчуття спраги, яке виникає при збудженні центру спраги в гіпоталамусі. Його рецептори збуджуються як внаслідок підвищення осмотичного тиску в рідинах організму, зростає концентрація солей, так і в разі підвищення концентрації іонів натрію. Ці подразники сприймають різні групи рецепторів. Основні потреби у воді людина задовольняє за рахунок питної води. Дякую за увагу.
Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.